Добрий день! Сьогодні урок проводить Кушнір Валентина Володимирівна, вчитель інформатики Одеської ЗОШ номер сімдесят шість. Тема уроку «Алгоритм розгалуження для опрацювання величин». Алгоритм розгалуження починається з команди перевірки умови. Результат виконання цієї команди може бути істинно, так, true, або хиба, ні, false. Наприклад, квитки в кіно буде умовою. Якщо вони є, тобто так, то ми йдемо в кіно. Якщо їх немає, ні, то ми залиш-, залишимося вдома. Блок-схема. Давайте подивимося на блок-схему повного розгалуження. Перше, що у мене стоїть, це визначення значення логічного виразу. Наприклад, там може стояти х більше нуля, y більше або дорівнює сто. Якщо у мене буде true, так, то виконається послідовність команд один. Якщо буде false, ні, то виконається послідовність команд два. Ну і потім програма йде далі за алгоритмом. Зверніть увагу, що тут виконається одна із двох послідовностей. Тобто або послідовність команд один, або послідовність команд два. Неповне розгалуження. У мене також стоїть тут значення логічного виразу. Потім перевіряється умова, істинно чи хибно. Якщо істинно, то виконається послідовність команд. Якщо хибно, то програма йде далі за алгоритмом. Зверніть увагу, що в неповному розгалуженні може бути випадок, що послідовність команд, яка записана в розгалуженні, може не виконатися, якщо буде зразу у нас хибно. То програма йде далі за алгоритмом. Запис мовою програмування Object Pascal. Повне розгалуження. Зверніть увагу, що командні слова виділені. If – логічний вираз, then, begin – послідовність команд один, end, else begin – послідовність команд два, end, Зверніть увагу, якщо у вас в послідовності команд стоїть одна команда, тобто одна дія, то begin і end можна не писати. Наприклад, if x дорівнює нулю, if перекладається якщо, then перекладається з англійської тоді, d присвоєно двадцять п'ять плюс x, else інакше d присвоєно два помножено на x. Якщо у мене буде x три, перевіряється умова. три дорівнює нулю? Ні. Тобто це хибно. Тоді буде виконуватися дія d присвоєно d два помножено на х. Якщо буде х нуль, тобто так, то виконається дія d присвоєно двадцять п'ять плюс х. Одна із цих дій обов'язково виконається. Неповне розгалуження. If x дорівнює нулю, then d присвоєно двадцять п'ять плюс х. Тобто у мене одна дія. Якщо х не буде дорівнювати нулю, то програма піде далі за алгоритмом. Давайте складемо разом програму для обчислення виразу а плюс два б в дужках поділено на а мінус три б в дужках. Для початку нам потрібно розділити чисельник та знаменник. Чисельник присвоїмо y, а знаменник присвоїмо х. Першу дію, яку ми виконаємо, знайдемо знаменник. А мінус три помножено на b. Тому що може бути такий випадок, що знаменник буде дорівнювати нулю, а на нуль ділити не можна. Якщо х дорівнює нулю, тоді ділити не можна. Інакше, тобто false, y дорівнює а плюс два помножено на b, тобто знаходимо чисельник і потім виконуємо дію, знаходимо вираз, тобто z дорівнює чисельник y поділено на знаменник x.
Зверніть увагу, що змінні у нас А та Б дані за умовою задачі. X, Y та Z ми записали для того, щоб виконати це завдання. X – це в нас знаменник, Y – чисельник і Z – це саме ділення чисельника на знаменник. Давайте подивимося на блок схему. Стоїть початок, потім вводяться дані А і Б, знаходиться Х. Коли знаходиться Х, перевіряється умова, чи Х дорівнює нулю. Якщо це істина, тобто так, повідомити вираз значення немає, ділення на нуль. Якщо це буде хибне, то в нас виконаються дії. Y присвоєно А плюс два Б та Z присвоєно Y поділено на X. Тобто ось ми знайдемо своє Z. І повідомимо значення Z, тобто виведемо результат. В кінці алгоритму пишемо кінець. Запис програми мовою Object Pascal. Перший рядок написано процедура, форма один, бутон один, клік. Тобто написано на формі один, знаходиться кнопочка один, при натисненні виконається програма. Далі записані змінні А, Б, X, Y, Z. Вони в мене дійсного типу, тому що від ділення не завжди ми отримуємо ціле число. Begin – початок. А присвоєно текстовому полі один, Б присвоєно текстовому полі два. Потім виконується дія, знаходиться знаменник. Х присвоєно А мінус три помножити на Б. If, якщо х дорівнює нулю. Тобто, якщо знаменник буде дорівнювати нулю, і це буде так, then, далі у мене стоїть мітка, на якій буде виведено значення вираз, значення немає, ділення на нуль. Else, інакше, begin, тому що в мене тут дві дії, в мене поставлено begin, знаходиться чисельник, y присвоєно а плюс два помножити на b, І потім в Z присвоєно чисельник поділено на знаменник, Y поділено на X. І в мітці буде виведений результат, що ми отримуємо в Z. Далі end, кінець, і знову end, кінець. Тому що в мене тут два begin, тому в кінці стоїть два end. Давайте побачимо, як можна цю програму записати з однією дією. Тобто не будемо розділяти чисельник та знаменник в дробу. Ось ми бачимо програму. Вона така ж сама майже. Написано процедура, форма один, кнопка один, при натисненні буде виконуватися програма. Змінних у мене вже А, Б і Z, і вони також дійсні. Потім у мене стоїть begin, і також А і Б присваюємо текстовому полі, тобто А буде присвоєно текстове поле один, Б буде присвоєно текстове поле два. Тут майже нічого не змінилося, як з першої програми. А ось тут дивіться, if, тобто якщо А мінус три помножено на Б дорівнює нулю, then, тобто true, так, це так, мітка буде мати назву вираз значення немає. Ділення на нуль. Else. Ми з вами бачимо ось цю дріб, яка, ви бачите, як вона ось записана в одну дію. Зверніть увагу, тут дріб чисельник і знаменник взятий в дужки. Це є обов'язково. І тоді мітка наша буде мати назву Z, тобто вона буде виводити те, що порахується в Z. Давайте запишемо програму в середовище програмування Lazarus. Зараз він у мене відкривається. Ми бачимо форму. На неї розмістимо кнопочку. Поле для ввода одне і друге, тому що в мене дві змінних, тому буде два поля. Та поставимо мітку. Мітка потрібна, щоб там буде результат. Беремо перше поле для вводу даних і видаляємо текст, тому що воно мені потрібно пусте. Точно так же я роблю з другим полем.
Ось у мене написано два поля, вони пусті. На мітки потрібно поміняти назву, тобто взагалі її забрати. Ось її зараз немає. Тут, де кнопочка, також змінимо назву на обчислити. Ну, ось і все. Моя форма для програми готова. Далі заходимо в опції. І тут є опція OnClick, тобто при натисненні. Нажимаємо, що ми з вами бачимо? Що в мене відкривається в редакторі коду ось таке ось вікно. Тут написано процедура, форма один, дійсно це форма, ось ми бачимо з вами один, написано бутон один, ось да, кнопочка в мене тут одна, давайте запишемо сюди код. Давайте подивимося з вами, як же працює ця програма. Запускаємо її на виконання. Ось мені пише, що програма виконана успішно. І ось моя вже форма. Давайте введемо три та одиницю. Якщо ми обчислимо, то в нас повинно, повинна бути відповідь: вираз значення немає, ділення на нуль. Давайте перевіримо. Дійсно це так, вираз значення немає, ділення на нуль. Давайте поміняємо значення. Це буде шість. Ну і так можна вводити, тому що вони в нас змінні, можна вводити різні значення і обчислювати. Виконай домашнє завдання.